Доброго дня. Поступило у нас таке замовлення. Генератор 50 кВт. Подивіться, будь ласка, як все виконана робота. Зараз буду розказувати по поводу його роботи. Це все, як він працює, це все як працює. Ну, тут вже зрозуміло, що додатково кинули колесо для того, щоб переміщався легко і зручно. Велике колеса кинули ці. Тахометр вже кидається, бачите, тому що треба, щоб генератор працював на 1500 оборотів, але якщо ми там додаємо, там, ну, грубо говоря, 5-10 кВт, оберти падають, ну, то відповідно обертам чуть-чуть додається в ручному режимі оберти, щоб вони виходили на 1500, там, ну, можна чуть-чуть більше обертів. Генератор по такому режимі працює. Ну, вже бачите, от по цьому давайте я вам розкажу. Це у нас так, ми підключили переноску, от зараз болгарочку покажемо, як воно буде працювати 220, і лампочку на другу фазу кинули так само 220. Але якщо треба 380, то кидається на 0 і на три фази. Ну, ці електрики це все знають. Заводиться і воно таким чином працює. Це кнопка. Якщо постояв там, генератор постояв там, то щоб його возбудити, оцю кнопочку вивели. Але її треба буде при заведеному двигуні. Двигун повинен чуть-чуть при роботі, при запуску двигуна чуть-чуть попрацював 2-3 минути на холостих, а потім вже додаємо оберти полтора. Тобто вранці, наприклад, якщо ви приїхали, там вам треба працювати, чуть-чуть двигун попрацює, 3-4 хвилини попрацювати на холостих должен, щоб нагрівся двигун і тоді вже додати оберти і там і на 1500 оборотів і запускати, там, ну, підключати обладнання, там, яке зручно вам для роботи. Це все так, бачите, виконано. Робота виконана якісно. Дуже-дуже потужний генератор. Ну, 50 кВт це досить достатньо для там виконання в полі там, чи де на підприємстві, чи ще де-небудь подачі <clears throat> електричного струму. От подивіться, будь ласка, ну, все це там, як все зроблено. Я потім ще зараз розкажу, що тут, бо тут як двигун ми вже там глушимо, наприклад, заглушили двигун, на холостий, тобто скидаємо, вже коли вже там закінчили роботу, треба за генератор нам зупинити. Ми скидаємо на холостий оберти тут, і двигун, бо так знову буде возрождатися генератор. І держимо, от заглушили і тримаємо до кінця, щоб двигун ну, повністю зупинився, то тримаємо тут от. Оберти тримаємо до кінця, щоб двигун повністю зупинився отут. Ну, зараз ми все це покажемо. Так, зараз тоді вам ще це все пробігся, показав, як все якісно виконано. Зараз буду знімати, заведемо роботу повністю генератора. Так.